Домашня поразка, переможна молодь та підготовка до донбаського дербі.
Тільки ексклюзив, тільки гарячі новини у програмі «Зоряний футбол». Вітаємо вас!
Після перемоги в чемпіонаті та кубку «Зоря» готувалася до Чорноморця на позитиві, але щільний графік дався взнаки.
Луганчани виглядали втомленими і подарували Одесі першу перемогу у цьому чемпіонаті. Для першої звитяги після повернення у прем'єр-лігу одеситам знадобилось одинадцять турів. Тріумфували моряки не удома, а на полі Луганської «Зорі». Рішучий настрій допоміг одеситам швидко відкрити рахунок. Найкращий голеодор гостей Лучан Бардужан вже на четвертій хвилині вразив ворота Ігоря Шуховцева. Подвоїли рахунок гості ще у першому таймі. Нескладні атаки «Зорі» для захисників Чорноморця виявились нескладними. Рахунок міг бути і зовсім розгромним, але головний рятівник луганської команди Шуховцев парирував пенальті нуль два. У наступному турі Чорноморець прийматиме Таврію, а «Зоря» поїде до Донецька. Поки основа чорно-білих шукає свою оптимальну гру, молодіжка штампує перемоги у першості.
Дев'ять перемог в одинадцяти матчах – прекрасний результат для молодих гравців, які вже стукаються у двері першої команди.
Про амбіції, боротьбу з зірковістю та перспективи – наше ексклюзивне інтерв'ю з Володимиром Мікітіним.
Мне э, доставляет удовольствие за ребятами следить, как они растут. Я в этом тоже непосредственное участие принимаю. И мне хотелось, чтобы каждый из них, конечно, чего-то достиг. Не обязательно в нашем клубе, может быть, и в другом клубе. Но первостепенная задача, чтобы наши ребята попали в нашу первую команду. Работаю с дублем уже четвертый год. <clears throat> Сложно, конечно, ребят подготовить первую команду, потому что уровень там намного выше. Но могу сказать так, что есть ребята, есть ребята перспективные, которые, ну, хотелось бы, чтобы в ближайшем будущем они пополнили, пополнили первую команду. Ну, в дубль попадают футболисты, я считаю, уже талантливые. Значит, чего-то они достигли уже, раз они попали к нам в дубль. Хотелось бы, чтобы они, конечно, прибавляли, можно сказать, не, ну, не из года в год, а из дня в, дня, в день. У нас, я считаю, команда сейчас подобралась очень хорошая, перспективная, и ребята очень хотят показать не только хорошую игру, но, опять же, повторюсь, попасть в первую команду они просто горят желанием. Хочется, чтобы каждый футболист, который немножко слабее другого футболиста, тоже прибавлял вместе с ним и тоже стремился попасть в первую команду. Конечно, ребята ставят перед собой какую-то цель. Цель в данном случае побеждать в каждом матче. Ребята, можно сказать, сами перед собой такую цель поставили, а я пытаюсь им в этом помочь. Для руководства неважно, на каком мы месте находимся.
Но я считаю, что ребята, которые э, стремятся всегда побеждать, достойны, конечно, большего. И мне хочется, чтобы ребята, которые попали из дубля в первую команду, также жаждали победы, как и играя на таком более низком уровне, как молодежное первенство. Я считаю, что те ребята, которые сейчас находятся в дубле, они э, до дубля, э, конечно, тренировались в не очень хороших условиях. Особенно наши местные ребята. Э, Конечно, вот поле построили. Я считаю, что где-то год, два, может быть, три года надо для того, чтобы наша школа полностью заработала. Я имею в виду, чтобы футболисты наши местные попадали уже в дубль, а потом в первую команду. А те ребята, которые сейчас находятся в дубле, они э, технически немножко, конечно, слабее оснащены, чем те футболисты, которые, у которых хорошие поля уже давно. Ну, можно сказать, Металлург Донецк, Шахтер, Днепр, эти ведущие команды, у них академия давно работает, и результаты уже видны. Есть у нас и селекционеры, которые смотрят э, игры, игры по области, ездят, просматривают. И вот, можно сказать, первый результат. Мальчика нашли, пусть не в нашей области, пусть в Харьковской, но мальчик вот сейчас тренируется с нами уже девяносто пятого года рождения. Это уже со школы мы берем уже, они с нами уже мальчик работает, Илоев Булат. Сейчас нам с первой команды тоже футболисты дают, наши ребята у них многому учатся. Ну и получается результат, в принципе, они этот результат заслужили. В первую очередь я ребятам говорю одно: как они тренируются, так они играют. Сейчас претензий никому к тренировкам нет уже не один месяц, а можно сказать, уже на протяжении там несколько лет, которые я работаю. Они отдаются полностью на тренировку, на, на тренировки, и поэтому все это переходит на игру. Значит, в игре начинается, начинает много получаться. Если какой-то мальчик у нас немножечко, как говорят, зазвездится, мы вызываем, общаемся. Вот здесь как раз психология и нужна наша. Те ребята, которые из дубля попадают на тренировки первой команды, они растут на глазах. Да, как, конечно, когда они возвращаются, бывает такое. Сначала видно по настроению, глаза тухнут, но достаточно, я думаю, одного-двух разговоров, и они возвращаются на свою колею. Каждому из них будет предоставлен шанс проявить себя в первой команде. Я уверен, и сейчас в данном случае и Анатолий Дмитриевич Чанцев, и Юрий Николаевич Вернидуб у нас бывает на каждой игре дубля, внимательно следят за нами. И вот, например, сегодня уже, если вы не заметили, что у нас Петряк и Мягков на тренировке не присутствовали, они будут работать. Сезон еще продолжается, еще много игр. Ну, если мы занимаем третье место, значит, уже что-то, значит, получается. Доволен, скорее всего, да.
Пріоритетне завдання для першої команди в цьому сезоні – Кубок України. Луганськ хоче побачити єврокубки. І минулого тижня «Зоря» зробила перший крок до омріяного трофею.
Велику делегацію з великого міста Луганська Славянський стадіон зустрічав свіженьким ремонтом. Стіни фарбували за три години до початку матчу. За день, кажуть місцеві, вимили все сміття. Ось цю трибуну побудували рівно за п'ять днів. Спеціально перед матчем з Луганською «Зорею» чекають віп-гостей. Та трибуни – це ще квіточки. Прикрашали місцеву арену ось таким оригінальним способом. За кілька годин до початку матча на стадіон завезли горщики з квітами. Щоб подивитись на футболістів прем'єр-ліги, місцеві вболівальники займали місця години за дві до початку. Самі фани приїздили до Слов'янську з усіх куточків області, бо були впевнені, їх команда хоч і не переможе, але дасть бій.
Если бы мне нравился, я, конечно, сюда не приехал. Я с Райгородка, между прочим, приехал специально посмотреть. Значит, уважаю, люблю свою команду.
А «Зарі» що знаєте?
Вы знаете, я что-то за нее даже и в высшей лиге не очень болею.
Зоря справді показала свій клас ще з перших хвилин, і хоча вболівальники бажали видовища у вигляді розгромного рахунку, та підопічні Анатолія Чанцева обмежилися двома м'ячами, скромно, але зі смаком.
В центрі підсасу, і це може бути момент. І Луганська «Зоря» відкриває рахунок у матчі. У створ воріт, але зробив передачу на правому флангі. Провалилися захисники Словхлібу.
Гості після поразки особливо не сумували.
Мне очень понравился. Понравилось, как мы играли, как команда играла. Была с них мотивация. Наверное, потому что команда чуть-чуть сильнее нас. Чуть-чуть. Ну, доиграли мы хорошо.
Луганські ж футболісти, як власний тренер переможців, запевнили, зіграли з повною віддачею. Результат закономірний і нагадали завдання президента виграти Кубок країни та додали супернику вже затісно серед аматорів.
Команда достойна играть там на высшем уровне. Я думаю, что она, ну, не будет уступать там второй лиге там, или даже в первой лиге могла бы поиграть.
Кубковый турнир, он всегда такой непредсказуемый, э, неожиданные результаты. Э, Команды, которые ниже рангом, мотивация зашкаливает у них. И сегодня лишний раз мы убедились в том, что, вот как, э, на мой взгляд, здорово отыграла команда э, «Славхлеб». Э, Ну, я не то, что как бы им какие-то там комплименты делаю, но, на мой взгляд, эта команда должна, э, она бы была бы, э, ну, в первой лиге бы играла смело.
Не дивлячись на поразку, господарі віддячили своїм суперникам величезним тортом. Зоря передала солодощі до дитячого будинку. Наступний матч прем'єр-ліги стане справжньою перевіркою європейських амбіцій для луганської «Зорі». Бій проти діючого чемпіона не обіцяє бути легким. «Зоряний футбол» презентує найпринциповішого суперника луганчан.
Гра проти луганської «Зорі» стане сьомою за місяць для гірників. І поки «Шахтар» оступився лише у Порту. В чемпіонаті підопічні Мірчі Луческу впевнено крокують дистанцію і ще не знали гіркоти поразки. В останньому турі чинні чемпіони змогли втримати натиск київського «Динамо» і поїхали з Києва з нічиєю. На Донбас-арені «Шахтар» в цьому сезоні тільки вигравав. Різниця м'ячів вражає – сімнадцять два. Взагалі з нового домашнього стадіону помаранчево-чорних з перемогою їхала лише «Оболонь» у минулому сезоні. Цьогоріч тон грі «Шахтаря» задають ті ж гравці, що і кували чемпіонські медалі торік. Лише у воротах нове ім'я. Олександр Рибка впевнено діє цього сезону і поки шансів у п'ятого повернутися у рамку немає. Фернандіньо розігрався в цьому сезоні не на жарти за системою гол плюс пас, має вісім балів, шість з яких за гольові передачі. Луганська «Зоря» поїде в Донецьк після домашньої поразки від «Чорноморця». Щоправда, до цього чорнобілі обіграли Дніпро у чемпіонаті та аматорів у кубку. Від гри не слід очікувати несподіванки. Десять останніх донбаських дербі завжди завершувалися переконливими перемогами великого брата. Побажаємо «Зорі» вдалої гри на Донбас-арені. Це був «Зоряний футбол».